Віталій Жупанський, голкіпер Тернопільської "Ниви". Ти сьогодні відіграв перший тайм. Оціни, як тобі сьогоднішня гра, як тобі суперник. Можливо, десь трішки газон мішав цій грі, але все ж таки вам вдалося перемогти.
Добрий день. Ну, газон, він рівний для всіх, я вважаю. Суперник хороший, учасник першої ліги, будемо з ними скоро грати. І гра пройшла продуктивно, я вважаю, як для нас, так і для суперника. Тренера отримали якусь інформацію по новеньких людях, по нас. Все здорово, виграли. Прекрасно.
Після першого голу якось команда почала грати зовсім по-іншому, якусь отримала таку додаткову мотивацію. Ну і забив новачок команди, так, з чим ви його активно вітали.
Так. Гарно себе проявив, тому голи — це здорово, потрібно забивати ще більше, особливо на зборах, коли є моменти. Тому все гарно.
В перерві була розмова з головним тренером. Головний тренер взагалі дав якусь такий наганяй, дав, бо здалося, що вийшли зовсім трішки по-іншому налаштовані футболісти.
Звичайно, тому чуть-чуть підсказав в деяких помилках, які ми зробили в першому таймі. Як такого, щоб щось накричати чи ще щось не було, підсказ, як завжди.
Супер, дякуємо тобі за коментар.
Дякую вам.
Успіху.